Який теж містить в собі той самий комплекс, який називається Cardio Health, як і Бікардіо. Це наш Active Greens. Це продукт, який наживлює нашу кров, який відновлює нашу кров. Це хлорофіл. Найкращий, якісніший хлорофіл в світі. Вирощується на мінералізованому ґрунті. Збирається тільки 2 рази в рік. І дуже важливо, немає зберігання, немає транспортування, переробляється одразу за містом пророщування, там знаходиться і виробництво. Тобто це не збережений і необроблений продукт, це живий сік живих рослин, зрізаних на другому листочку, тому що саме в цей період максимальна концентрація хлорофілу. З цим продуктом ви будете мати ідеальний гемоглобін, з цим продуктом ви будете мати здорову серцево-судинну систему. Цей продукт містить той самий Cardio Health, і можу вам сказати, що основна відмінність наших продуктів і Bicardio, і Active Greens в тому, що технологія стандарт дозволяє в цих продуктах підтримувати виробництво оксиду азоту постійно, на відміну від багатьох інших, які теж можуть містити в собі L-аргінін, L-цитрулін, але вони спонукають до вироботки миттєво або через якийсь час. Ця формула створена так, щоб протягом цілого дня ви відчували поживність і відчували кисневий обіг, кровообіг і підтримку вироблення оксиду азоту в організмі. Омега. Омега – це життя, омега – це живлення, омега – це судини, омега – це зняття запалення. Наш комплекс відрізняється від всіх інших по багатьох параметрах. По-перше, тут повний комплекс омег. Омега 3, 5, 6, 7, 9 і 11. Це не тільки про судини, це про мозок, це про зір, це про зняття запалення. Наша омега дуже корисна дітям і вагітним, тому що народжуються діти і використовуються і нервовою системою, і мозком саме омега-3. Цю омегу може давати вагітним жінкам, малюсеньким діточкам, будь-кому, тому що вона, знову ж таки, не підлягає переробці і не підлягає зберіганню. Виробляється і одразу потрапляє до виробництва. Цей комплекс має унікальні ліпопептиди, які знімають запалення. Дуже багато відгуків у людей, хто вживає омегу. У мене пройшли болі, у мене знялося запалення, я відчуваю полегшення. І це відбувається миттєво. Якісний продукт, якому немає рівних. Зміст омега-3 найвищий в світі – 78%, а решта також само різні типи омег і найкращий антиоксидант – астаксантин. Це продукт, який захищає кожну клітинку від окислювального стресу.
В лінійці колагенів першим я хочу виділити наш Редженер. Я вважаю, що це недооцінений продукт нами, тому що це продукт, який відновлює зміст колагену в нашому організму і спонукає до вироботки власного. Типи колагенів, які містяться в цьому продукті, впливають на інгібіцію білків, тобто на роз'єднання білкових структур. Коли обвисає шкіра, коли втрачаємо пружність м'язів, коли втрачаємо зовнішній вигляд, цей продукт повертає пружність, повертає м'язам силу і здоров'я. Він працює із суглобами, він працює із кожною клітинкою нашого організму, тому що колаген складає біля 30% всього білку в організмі. Цей продукт містить в собі унікальну формулу BDMC, яка базується на концентрації куркуміну біля 95%. Що таке куркумін в такій концентрації? Це абсолютно унікальний протизапальний засіб. До 2023 року астаксантин вважався найкращим антиоксидантом. Але зараз перше місце займає саме концентрований куркумін в компанії B-EPIc в формулі BDMC. У нас є ще два колагени з кавою, і, ви знаєте, так, з кавою і без кави. Формула майже однакова. Ці колагени призначені для підтримання організму, для наживлення. Вони містять 19 амінокислот. Це майже протеїн, а не колаген, тому що це найбільш повноцінна формула відновлення колагену в організмі. Містять собі берберін, який відповідає за рівень холестерину, і два гриби – кордіцепс, наш улюблений, і левова грива. В поєднанні гриби з колагеном дають неймовірний ефект по підвищенню рівню засвоюваності. Окремо колаген і окремо гриби – це чудова формула, але в поєднанні це не 1 плюс 1, це 11. І так відбувається з кожним продуктом. Кожен наш продукт – це системний вплив на організм. Ви абсолютно точно не знайдете ніяких навіть близько споріднених формул, тому що найбільш системно до теми здоров'я підходить саме компанія B-EPIc. Ну і ми всі знаємо, що всі любимо цей продукт за те, що він тримає нашу талію і містить в собі жироспалювач, який називається Calorie Burns, збазований на райських зернах, від того такий приємний імбірний смак, який ми вже дуже любимо.
Наш улюблений напій, який очищує організм, склад трав'яний, склад неймовірний. Приймається зночі. На ранок ви відчуваєте полегшення. Це розвантаження, детокс імунної системи і печінкових структур. Це покращення відток жовчі. Це мінус зайва вага і зайва рідина в організмі. Цей продукт вже полюбився через свій смак і через свою дію. Цьому продукту немає рівних, тому що він знову ж таки відновлює нашу печінку, відновлює наш організм цілком природним способом. Капельки Drops. Що це таке? Це кисень. Це жижений рідкий кисень, стабілізований кисень для нашого організму. Не треба пояснювати, що кисень, так як і кровообіг, неймовірно важливий в нашому організмі. Ми його дуже любимо вживати під язичок. Це кровообіг і кисневий обіг в головному мозку. Ми цей продукт використовуємо як антисептичний засіб, як засіб для очей, як косметичний засіб, тому що містить в собі мінерали в унікальній особистій формулі. І ми знаємо, що одна з Нобелівських премій присвячена саме клітинному метаболізму і кисневому середовищі для клітини, що дуже важливо. Не може клітина існувати правильно, гармонійно, збалансовано, якщо немає достатньо кисневого обігу. А тепер, друзі, увага! Для компанії B-EPIC. Цей рік став поворотним для розуміння якості і важливості наших продуктів. Хочу вам сказати, що всі найкращі, найдостойніші, найякісніші відкриття використовуються компанією B-EPIC. Але неймовірна новина полягає в тому, що компанія B-EPIC йде набагато попереду часу. B-EPIC завжди попереду. B-EPIC is ahead of time. 2 місяці тому я робила презентацію наших